І тут є така поличка. Бажаємо вам, щоб в кожного власника мережі SamWash була така поличка. Ми якраз на ту поличку ставимо наші жетони, щоб було зручно. І після цього, а точніше монети, бо ми вже переходимо з жетонів на монети, відкриваємо нашу касу. Тут є два варіанти: каса і термінал. Ось як каса. Тут <clears throat> ми засипаємо монети. Поки я вам не буду це демонструвати, бо є тут більш цікавіший процес і важливіший. Це оцей купюроприймач. І що ми в ньому маємо? Готівочку. Я думаю, по кольорах ви розумієтеся, які тут купюри переважають. Точніше, які тут є. І от отак воно виглядає. О. Тепер ми ставимо цей назад на місце і йдемо до терміналу. Нагадаю, що термінал має можливість поповнювати карти лояльності і має в собі PayPass, тобто оплата роботи поста безготівкою. І так, дивимося, що він напрацював. Тут трошки менша купка, але теж непогано. Як правило, ця купка переважає більшими купюрами. Ну, не сказав би, що з вигляду воно більше, але кінцевий результат ось так воно виглядає. Тому всім дякую за увагу і звертайтесь в компанію SamWash.